Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити за сидерати. Ми вже вибрали цибулю, ранню капусту вирізали, хтось вибрав ще чесник, довибирав. Зараз у нас стає питання, що посіяти після цих культур. Сьогодні хочу вам порадити два сидерати, які оздоровлять вашу землю, структурують її, наситять поживними речовинами, а також зроблять сівозміну, що дуже важливо на малих ділянках, бо дуже часто у нас одні культури ростуть на одному місці по кілька років. Також хочу вам наголосити, і щоб ви трошки подумали над застосуванням самим сидератів. Бо я знаю, що зараз почнеться, зараз почнуться відео, рекомендації, що ви зараз посієте там фацелію, і гірчицю, і потім восени обов'язково її перекопайте, бо там трошечки тої зеленої маси, яку ви несете, наситить повну азоту і нічого не треба буде давати рослинам. Цей всей азот забезпечить на наступний рік дуже сильний врожай. Мене завжди цікавить одне питання в цих рекомендаціях. А як азот цей збережеться протягом зими? Оскільки більшість азоту вимивається протягом зими опадами, снігами, азот майже не зберігається. Так само калій на легких ґрунтах, дуже багато речовин вимивається. Але все рівно ці стереотипи засіли в людей в головах. Я вам хочу трошки, щоб ви підійшли до сидератів з іншої сторони, як оздоровити вашу землю, як наситити її мікроорганізмами, а мікроорганізми – це саме головне. Бо якщо би грав роль азот, там, фосфор, калій, то можна було би на любій землі, от, наприклад, в мене суглиниста земля, тяжка земля, накидати азоту, фосфору і калію, і були би суперврожаї. Але щось в мене нема таких врожаю, щось мені треба робити постійні підживлення, різні підживлення, і органічні, і неорганічні, щоб хоч трошки дотягнутися врожаїв, наприклад, на чорноземі. Значить, азот, фосфор, калій не все вирішують в цьому питанні. Хочу вам нагадати, що після зимового чеснику і зимової цибулі ми посіяли моркву, кріп. Так, у нас вже кріп посходив. Ну і бур'ян є, звичайно, у нас кожний день дощ, тому бур'ян разом з кропом дуже гарно росте. Але кріп дуже класно. Зараз мати зелений кріп на салат, до всяких закруток, то супер кріп мати зелений. Так само вже в нас посходила морква, сію густенько, краще потім її прорвати. Так само, бачите, є і мишійка, дуже злісний, неприємний бур'ян разом з морквою посходила. Тут треба буде ще попрацювати, щоб цю мишійку вибрати. Також ще посіяли спаржеву квасолю на зелену. Якраз до осени вона якраз підросте, і ми зелену покладемо її в камеру і цілу зиму будемо користуватися. А зараз вам хочу кілька моментів щодо сидератів, що саме краще посіяти, що вже перевірено, що краще росте, і саме головне, щоб воно вам принесло користь вашому городу. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на фацелію. Дуже крутий сидерат, завжди сіємо після грядок. Я не буду вам переказувати інформацію з інтернету.
Що він дуже корисний, насичує землю, структурує землю, що змінює кислотність землі. Це все ви можете прочитати. Я вам хочу сказати те, що я замітив на своєму городі. З мого досвіду, там, де росла фацелія, земля просто пух. Ну, не просто пух, це просто настільки структурована земля, настільки розсипчаста. Я ці ділянки, де росте фацелія, на зиму не копаю. Ми ще плюс до того з фацелією економимо свої сили і свій час. Все рівно земля весною дуже розсипчаста, дуже гарна земля. Фацелія просто змінює землю ще краще, ніж гірчиця. Гірчиця також гарно впливає на землю, а фацелія ще краще. По дослідженнях фацелія насичує землю і змінює кислотність більш до нейтральної кислотності землі. Тобто, у кого кисла земля, дуже корисно сіяти фацелію. Що ще дуже корисно в фацелії? В фацелії дуже корисно, що вона не має відповідника. Тобто за рахунок фацелії робиться гарна сівозміна. І ті, хто агітує за гірчицю, тобто ви маєте розуміти, що якщо ви посіяли гірчицю, гірчиця родить капусти, редьки, редиски, а фацелія взагалі не має відповідників. Тобто робиться абсолютна сівозміна на городі. А сівозміна – це один з найкращих чинників, який впливає, що менше хвороб, менше шкідників, тому за рахунок фацелії ви оздоровите свою ділянку. Якщо допустити, щоб фацелія зацвіла, я, наприклад, роблю, щоб фацелія зацвітала в себе, там трошки поживних речовин вона візьме на той цвітіння, це взагалі ніщо. А за рахунок того, що вона зацвіте на ділянці, то повно бджолів, джмелів. Що це робить? Бджоли, джмелі запам'ятовують ділянки, місця, де є цвіт, де є гарні медоноси, і тому вони знов на ці місця летять. І якщо у вас, наприклад, садок, малина, ожина, огірки, які потребують запилення, навіть помідори також краще запилюються, якщо пчоли їх запилюють, то за рахунок цього ви збільшуєте свій врожай, бо ці медоноси будуть залітати на вашу ділянку. Бо дуже багато мені в коментарях пишуть, що не опилюються сортові огірки, мало бджіл, а тим більше зараз, коли кроплять дуже поля, бджіл дуже мало, тому збільшення кількості бджіл, джмелів дуже важливо. А фацелія рахується один з найкращих медоносів. Що ж я замітив за фацелію, дуже гарна маса вона робиться, вона гарно застеляє землю, вона забиває бур'яни і гарно закриває землю. Я на зиму її не копаю. Я би вам теж радив не копати на зиму. Цього правила є виключення. Наприклад, якщо у вас йде обробітка городу механічне, трактори їздять, возите тракторами врожай, картоплю, буряки, то земля забивається і в цьому випадку не буде це працювати. Якщо ж у вас є такі ділянки, де не буде забиватися земля і можна посіяти фацелю і не перекопувати, це правило буде працювати. На малих ділянках, де вже ця земля не буде задіяна, тобто, от, наприклад, посіяли грядку, вже не будете по ній ходити, по ній не будете їздити, це супер працює. Що ж ми виграємо, якщо ми залишаємо фацелію? Це не тільки фацелію, це можна залишати і гірчицю. Але що ж ми виграємо в цьому випадку? Ми виграємо те, що фацелія закриває землю і закриває, захищає землю від вітрової водної ерозії. Земля, а саме мікроорганізми, які в землі, захищені від сильного промерзання. І за рахунок цього ми зберігаємо після зими більше організмів. Навіть досліджено, що в рази більше мікроорганізмів, якщо земля накрита на зиму. А що мікроорганізми роблять? Мікроорганізми – це одні з найважливіших ланок для того, щоб був врожай більший. Мікроорганізми працюють разом з кореневою системою рослин і забезпечують доступність елементам рослинам. Навіть таким рослинам, от, наприклад, як лохина, зберуть спеціальний сосновий опад, щоб заселити спеціальні мікроорганізми, які будуть працювати з її кореневою системою, і щоб вона засвоїла елементи. Так само всі інші рослини засвоюють елементи за рахунок мікроорганізмів, за рахунок співпраці, симбіозу. Є різні мікроорганізми в ґрунті, які працюють з азотом, з фосфором, які переробляють їх тисячі, мільйони. Але якщо ми ще допоможемо їм зберегтися за рахунок того, що залишимо, наприклад, фацелію, ще вони будуть мати поживу за рахунок цієї фацелії, тобто вони будуть працювати, будуть переробляти і буде утворюватися гумус і родючий шар ґрунту. Ось що, наприклад, зараз оце така стандартна рекомендація, зараз буде всюди йти. Навіть вони будуть говорити правильний сидерат, наприклад, там фацелію посійте. Але в них буде стандартна заїжджена рекомендація, щоб не втратити зелену масу, щоб не втратити поживні речовини, перекопайте. Що ви в цьому випадку робите? Мало того, щоб ви мали допомогти мікроорганізмам зберегтися на зиму, ви робите, перекопуєте, ви забираєте захист від морозу, земля буде гола, буде вітрова ерозія діяти, водна ерозія, буде мороз діяти на землю. І плюс до того перекопуєте мікроорганізми, тобто міняєте шари ґрунту, а в різних шарах ґрунту живуть різні мікроорганізми, тобто вбиваєте частину мікроорганізмів. Я розумію, що це стандартна рекомендація, всі так роблять, і ми так робимо в деяких місцях, де стежки, де ми заходили, де неможливо посіяти, то ми так само робимо. Але це не означає, що треба робити всюди. Якщо є можливість зробити і сохранити мікроорганізми, підвищити родючість ґрунту, оздоровити його, то треба поступити правильно. Далі ще один сидерат, який хочу, щоб ви звернули увагу, це віка плюс овес. Цю віку по-різному називають, і вика, і века, хто як її називає. Її комбінують з овесом. Дуже класна комбінація сидератів, мають цілу купу корисних властивостей, і ці корисні властивості поєднуються, бо вони комбінуються, вони забезпечують гарну зелену масу. Хочу вам сказати, що у нас на полях, в агропідприємствах завжди, щоб поле відпочило, сіють таку мішанку, вони забезпечують гарну зелену масу, потім цю зелену масу скошують і виходить два в одному: зелена маса для худоби і плюс поле відпочиває. Робиться сівозміна. Віка в нас бобовий, це родич гороху. Всі знають, що горох дуже позитивно впливає на землю, насичує різними її речовинами, мінеральними. Овес теж має дуже багато позитивних властивостей. Це за рахунок його кореневої системи. Він гарно структурує землю, він має дуже потужну кореневу систему. Вони двоє наситять ґрунт різними поживними речовинами.
Достануть поживні речовини з тих шарів, що наші культурні рослини погано достають. Вони будуть непогано рости, вони мають гарну зелену масу, якщо вам потрібно, наприклад, в домашньому господарстві. Також буде дуже багато зеленої маси на перекопку, якщо ви хочете, звичайно, перекопувати. І дуже багато зеленої маси вони будуть накривати землю, супер накривають землю. Земля досить непогано виходить, але все рівно гірше, ніж фацелія. Але я вам розказую різні варіанти, які можна зараз зробити. Але саме зараз, от коли зараз спека, високі температури, коли на гірчицю нападає блошка, це непоганий варіант посіяти і зробити гарну сівозміну. Бо в нас переважно на присадибних ділянках, на дачних ділянках злакові не ростуть. Гороху переважно всі сіють мало, тому овес і века гарна сівозміна. Їх йде небагато, вони змішуються і сіються разом, вони досить недорогі. Правда, овес, наприклад, у нас в місті дорожчий. Якщо десь, я думаю, в районному центрі купляти овес, це буде набагато дешевше. Я їх сію в рядки, дуже просто з ними працювати і гарно ростуть. І ще хотів сказати кілька моментів за гірчицю. Того разу я розказував, і все рівно дуже багато мені коментарів, що от, в мене гірчиця, все рівно спека, і в мене гірчиця росте. В мене блошка не нападає. Я вам хочу сказати, що у кожного різне, кожного різна погода, кожного різна земля, кожного різні умови. Але переважно я вам хочу сказати, що блошка дуже сильно літом нападає. Вже коли тоді холодніші температури вересень місяць, то блошки такої нема. А зараз липень, початок серпня, блошка дуже сильно нападає і буде нападати на гірчицю. Звичайно, там хтось мені написав, що можна покропити інсектицидом і спасти гірчицю. Ну, якщо ще кропити гірчицю, ну це трошки вже не то. Є багато дуже корисних сидератів, які нам цьому допоможуть. Тому гірчиця трошки не підходить. Я нічого проти гірчиці не маю, гірчиця супер сидерат, але кожному свій час. І ще один великий мінус гірчиці, я завжди його нагадую, що якщо ви на городі сієте редьку, редиску, капусту, то якщо ви цього року посієте гірчицю, то на другий рік ви будете з ним мати проблему. Буде блошка на майбутній рік, я дуже це не люблю. От, наприклад, коли я посіяв редиску на молоду весною, хочеться швидко, гарного, свіжого врожаю, а нападає блошка, і треба ходити посипати попелом, бо не хочеться ніякою хімією кропити. Тому з гірчицею є така проблема, це враховуйте. Але швидко вам скажу, на реабілітацію гірчиці великий плюс. Її дуже просто посіяти після картоплі, дуже гарно вона структурує землю, дуже гарна земля на весну виходить, от її не перекопуємо. І просто за ці роки, які я сію гірчиці, побачив, що земля помінялася. Тому отаке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю всім посіяти сидерати, оздоровити, зробити сівозміну. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.